Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі й ті могили, де лягло спочити. Козацьке є біле тіло в китайку повите. високі і ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косо несе в росу. за ними. Співає, було колись в Україні лихо танцювало, журбавшинку Медгорілку горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман, човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає. А попереду отаман веде куди знає, Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де де будь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине не в синопу отамани панове молодці, а у цар град до султана поїдемо в гості. Добре, батько, отамане, кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака. Знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.